Ірина Косенко. На Вкраїні моїй. На Вкраїні моїй є частинка землі, та, що Гайсином рідним зоветься, тут з Поділля джерел і дорослі й малі п'ють пісні, що струмують із серця. Гайсине рідний, люба подільська земля, у світі проміння і цвіті каштанів тут квітують лани, колосяться поля, тут щасливі живуть гайсинчани, світ прослались стежки, де Танцюра ходив, до Рахнівки, де Стуса криниця, і несеться над Гайсином зуїхи спів, цвітом літнім в піснях промениться. У вишиванках цвіте місто рідне моє, нову долю майбутньому пише, і над собом зоря в високості стає. Мати сина для миру колише. Гайсине рідний, люба подільська земля, у світі проміння і цвіті каштанів тут квітують лани, колосяться поля, тут щасливі живуть гайсинчани.